Підозрюваний у державній зраді керівник підрозділу Укрзалізниці Юрій Донцов переконує, що його підставили. Про це він сказав сьогодні на засіданні у Новозаводському районному суді Чернігова, де слухають його справу. За повідомленням обласної прокуратури, Юрій Донцов за вказівками кураторів збирав та передавав представникам Російської Федерації інформацію про місця розташування об'єктів критичної інфраструктури. Чоловіка затримали у лютому цього року. Як повідомив прокурор Костянтин Цуцол, підозрюваний міг передавати ці дані через свою сестру у Росії.
Ваша честь, де вона працює, це вже стане відомо, коли ми почнемо розглядати кримінальне провадження по суті. Є докази того, що вона працює саме там, де і зазначено в обвинувальному акті.
Підозрюваний заперечує звинувачення.
Я зі своєю сестрою спілкувався роки, може десятки, можна сказати, і нічого такого не було. Вони щось там себе придумали, якусь смс-ку аудіо вичленили із якоїсь розмови, придумали, що я там якусь даю згоду, а потім мене незаконно затримали під домом мого товариша.
Зі слів Юрія Донцова, він родом із Донецька. У Чернігові живе і працює з 2019 року. Має тут сім'ю. Колегія суддів під головуванням судді Андрія Ліпстера не підтримала клопотання захисника про зміну запобіжного заходу. Юрія Донцова залишили під вартою.